Сьогодні оновлення по мобільних телефонах. Буде в наявності близько 20 штук. Всі поїхали, показую. Чікс. Так. Ось така купа телефонів. Зараз я трішки позабираю деякі, щоб було зручніше показувати. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Так, 9А чорненький. Маю таких декілька штучок, до речі. Поїхали далі. Tecno Pop 4 Pro. Ось такий синій колір. Цікавий смартфончик. Бюджетний 6А. Трішки бачу, тут буде поцарапаний. Хороша ціна, значить, буде одразу. Так, Oppo. Привіт. Привіт. Тут колеги ходять, вітаються. Samsung якийсь буде. Я точно не знаю модельки. Так. В основному тут бачу будуть бюджетні смартфони, але будуть і дорожчі. Будуть. Так, Note 8T, 64. Було таких декілька штук, але вже всі продані. А31, ніби Samsung. Всі телефони перевіряємо та тестуємо. Так, це А22 на 128, до речі, з хорошою пам'яттю телефончик. А10 32. Там буде по-любому гарна ціна. Так, ще поїхали. Тут трішки зараз глянемо. Все відправляємо новою поштою. Можна подивитись також фізично у місті Рівному є магазин. Alcatel навіть не було таких ще. Я думав, вже їх не випускають. Бюджетний Samsung A310, мабуть, і A02. Так, поїхали далі. Чікс. Що у нас тут буде? На всі телефончики одразу робимо гарненьку ціну, щоб швидше оновлювати смартфони. Xiaomi Note 7, 64, якщо не помиляюся. Redmi 7A. Чорненький колір, він, по-моєму, 16, ну не знаю точно. 9C, не знаю, яка пам'ять буде. Redmi 7, ось такий градієнтовий колір. Так, чікс, чікс, чікс.
Останні смартфони, які будуть в наявності на сьогодні, але постійно оновлюються, постійно. 9А. Всі ніби 32 S6 чи S7 часто запитують такі модельки. ZTE Blade A7. Точно знаю, A10s. По всіх замовленнях пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.